Моя доповідь, дорогі слухачі, є зосереджена, в першу чергу, може так показати, канонічний аспект проголошення літургійних книг у патріарших та верховноархієпископських церквах.
Далеко від місця їхнього злочину.
Можемо сказати, що спільного є між кодексом, між правом і літургією. Як і дійсно, якщо подивитися на наш кодекс канонів східних церков, власне, часте посилання до партикулярного права дозволяє кожній церкві свого права, кожній церкві, східній, східній церкві розвинути своє літургійне життя, свій обряд, особливо в значенні літургійному. Натомість, подивившися на латинське законодавство, кодекс чітко прописує навіть, як має стояти кивот, де має стояти квіт, який має бути престіл. Отже, бачимо, що східний кодекс він є більш широкий і більше дає ту свободу всім східним католикам розвинути або відновити, або так само і розвинути власну традицію, літургійну традицію. Канон третій говорить, що хоча кодекс часто звертається до приписів літургійних книг, він здебільшого не вирішує літургійної справи. Чи будемо правити три антифони, чи будемо правити два антифони, кодекс це не говорить. Це говорить синод єпископів, котрий законодавчий, котрий діє на цьому рівні. Через те слід пильно дотримуватися цих приписів, хіба що вони є суперечать канонам кодексу. І, власне, про приписи, а де вони знаходяться? Вони знаходяться в книгах. Рубрика є для нас дуже важлива, як для священнослужителів, котрі діють в парафіях. Якщо кодекс звертається до приписів літургійних в літургійних книгах, то слушно поставити питання щодо рішень синодів єпископів у літургійній ділянці, і чи зобов'язують вони лише тоді, коли включені у літургійні книги. З іншого боку, не всі літургійні норми мають підставу для включення у книгу. Наприклад, рішення святкувати П'ятидесятницю у червоних ризах, а не в зелених, як це прийнято в нашій церкві. Таке рішення не включається у літургійні книги. Те, що сказано щойно, можна почастково змінити в контексті канону сімнадцятого відповідно до приписів церкви свого права. Тому термін «приписи», котрий ми вже чули, треба розглядати у ширшому значенні, як літургійні книги і літургійні рішення синоду єпископів чи єпископа місця.
Кінцеву фразу канону щойно зацитовано, хіба що вони суперечать канонам кодексу, запозичено з редакції латинського законодавства. Під час праці над формулюванням цього канону деякі члени настоювали, щоб опустити цю фразу, обґрунтовуючи тим, що у традиції східних церков літургійне право є окремим правом, яке не визначається канонічним правом ні в позитивному, ані в негативному значенні, і якого, і якого ніколи не торкалось навіть папське право. Однак цю пропозицію відхилити це е, вираз з огляду на те, що навіть у давній церкві скасовували літургійні норми, які суперечили рішенням Вселенських соборів, провінційних синодів чи вченню отців церкви. У квітні вісімдесят четвертого року папська, папська комісія по приготуванню нового законодавства вирішила замінити вираз літургійні норми на приписи літургійних книг. Зміна формулювання потребує пояснення до по відношенню до двох кодексів католицької церкви. Насамперед, Латинський кодекс вживає термін літургійні закони як приписи лише для Латинської церкви, тому ці норми охоплюють святу літургію та інші священні обряди. Комплекс цих законів, які діють у наданий час, формує так зване літургійне право. Однак, коли східне законодавство звертається до приписів літургійних книг, то залишає за кожною східньою церквою свого права можливості створити власні літургійні книги на основі власних традицій та власного історичного розвитку. Звернення до приписів літургійних книг можна вважати певною канонізацією, я вам це взяв в дужках, тобто наданням правової, а отже і зобов'язуючої сили рубрикам літургійних книг. Ця канонізація підтверджується в канонах тридцять дев'ять і сорок. Ширше і вужче значення приписів літургійних книг. Якщо приписи літургійних книг використовуються у прилюдному богопочитанні, то йдеться про ширше значення приписів. Канон шість шість вісім, параграф один подає визначення прилюдного богопочитання і його складових. Перше, якщо виконується від імені церкви. Друге, законно призначеними особами, діаконами, священниками, єпископами. Третє, через акти, затверджені церковною владою. Вужче значення приписів відноситься до популяризації літургійних книг завдяки розвитку друкування. Літургійна реформа. Вчення Другого Ватиканського собору. Відношення між літургією і обрядом є надзвичайно важливим для питань, що торкаються літургійних приписів. Зауважмо, що концепцію обряду не можна звузити лише до літургії, як то було колись. Також і найвищий законодавець намагався подолати це вузьке розуміння обряду, вказуючи на його ширше значення, як на правову, духовну, богословську і літургійну спадщину.
Канон двадцять восьмий. В Апостольській Конституції про святу літургію Sacrosanctum Concilium Другий Ватиканський собор вказує на спільні доктринальні, доктринальні елементи, обов'язкові для всіх літургійних традицій католицької церкви. Можна сказати, що на практиці літургія Латинської церкви керується Конституцією про святу літургію і Кодексом канонів канонічного права. Наприклад, канони вісімсот вісімдесят дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вісім латинського законодавства пояснюють і подають виразні приписи, як звершувати Євхаристію, в той час як східне законодавство у відповідних канонах вказує лише на загальні норми застосування в усіх східних католицьких церквах. Повертаючись до вчення Ватиканського собору, також і інші соборові документи трактують питання обрядів і літургії у східних католицьких церквах, наприклад, Lumen Gentium двадцять три, Unitatis Redintegratio чотирнадцять сімнадцять та декрет про східні католицькі церкви. Ці документи показують намагання спільно, спільного східного законодавства подала, подати загальні аспекти літургії і обрядів, залишаючи за кожною церквою свого права широку автономію у встановленні літургійних приписів відповідно до власних літургійних книг. Післякодексові документи. Інструкція застосування літургійних приписів Кодексу канонів східних церков. Цей документ в мене є, такий стоїть на столі, там він його видали в дев'яносто шостому році. Можна вважати практичним інструментом застосування східного законодавства у житті кожної церкви свого права. Цей документ безпосередньо розглядає літургійні норми. Крім того, проголошення даної інструкції конгрегації у справах Східної церков прагнула дієво допомогти у плеканні і дотриманні кожного обряду, згідно з яким кожна окрема східна церква свого права виражає свою ідентичність. Дана інструкція ставить перед собою наступні цілі: вести до глибшого розуміння безмірного багатства автентичних східних традицій, які треба дуже пильно зберігати і передавати всім вірним, сформулювати літургійні норми, дійсні для всіх східних католицьких церков в органічний виклад і започаткувати, де необхідно, відродження літургійної автентичності східних церков відповідно до передання, успадкованого кожного східньою церквою від апостолів через отців. Закликати до того, щоб постійне літургійне формування було організоване на твердій основі як для духовенства, починаючи з семінаристів та інститутів формації, так і для Божого народу через школи містагогічної катехизи, подати спільні принципи для опрацювання літургійних довідників для окремих церков свого права. Бачите, навіть, напевно, ви знаєте, але от, власне, ці документи, чи документи Другого Ватиканського собору, чи інструкція про застосування літургійних приписів, видана Конгрегацією Східних церков у дев'яносто шостому році, показують, що Є, що право займається так само літургією, що є співпраця, і навіть якщо право не втручається, то все ж таки право стає тим, котре оберігає той обряд в його літургійному вимірі. Тому, власне, дуже добре, що є ця співпраця між правом і літургією, і право, канонічне право залишає дуже багато свободи для е, літургістів, для експертів, для знавців, щоб, власне, плекати, здобувати, повертатися до тих джерел, але так само не боятися того органічного розвитку своєї церкви, свого права. Маючи нагоду задати секретарю Конгрегації Церков питання, владико, владико архієпископе, як ми можемо поміряти, як ми можемо поміряти органічний розвиток якоїсь церкви? Чи якщо ми говоримо, що, що добре, щоб вона розвивалася, то в яких її аспектах? В літургійному, в правничому, богословському, догматичному. Власне, трошки є така, у нас є той страх йти вперед чомусь. Чомусь йти вперед і дивитися, не кажу канонізувати існуючу практику, ми завжди стараємося якби відновити ту давню традицію, але як каноніст, як душпастир, як священник, так само вважаю, що мусимо бути відкриті на нові, на нові е, традиції, не на нові традиції, але на нові голос церкви, котрий ми бачимо в наших парафіях, щоб не боятися того органічного розвитку нашої традиції. Наприклад, якщо це має зорганізувати парафію, її адміністративному значенню, чому ми маємо щось не задіяти, не застосувати, це буде канонічний аспект. Юридичне, зараз хотів би вже перейти до книг. Юридичне поняття церковної книги у чинному східньому законодавстві. Згідно з загальною засадою, вираженою в каноні відповідному, всі друковані видання, які мають стосунок до католицького вчення або моралі, повинні бути предметом особливого нагляду і захисту з боку пастирів церкви. Кодекс розрізняє чотири види таких книг. Це Святе Письмо, літургійні книги, катехизми та інші книги, так їх називають. Говорячи про книги в кодексі, загалом слід передусім наголосити, що літургійні книги згадуються так там найчастіше, аж двадцять шість разів. Часто мова йде про парафіальні книги, які передбачені загальним правом чи партикулярним правом, або, якщо визначає так само єпархіальний єпископ. Серед книг парафіальної канцелярії необхідно згадати книги економічного характеру. Врешті, говорячи про парафії, слід згадати також і про книги духовного змісту, наявні в парафіальних кіосках або в книгарнях, де для розповсюдження їх серед вірних. До них належить Святе Письмо, молитовники та книги набоженств, катехизми та інші твори і книги, які торкаються питань віри і моралі.
Літургійні книги. Говорячи про літургійні книги, необхідно виділити два основні елементи – літургійний текст і літургійна книга, в якій розміщений літургійний текст. Тепер затримаємося лише над загальним поняттям літургійної книги. Про літургійний текст, а також про компетентну церковну владу, яка його перевіряє або затверджує, мова піде в наступних параграфах. Загально коментуючи цю норму права, можна ствердити, що законодавець її передбачив для того, щоб зберегти невидимий зв'язок між lex orandi і lex credendi. Тому треба уникати впроваджування змін у літургійних відправах, тобто додавати слів, жести і інше. Книги молитов набоженств призначені для прилюдного або приватного вжитку вірних. Під цими книгами, призначеними для вірних, розуміємо, для прикладу, молитовники, наприклад, молитовник «Прийдіте, поклонімся», або інші книги, призначені для молитви. Тут слід наголосити, що користуємо, що користування ними може відбутися як прилюдно, так і приватно. Говорячи про прилюдний вимір, належить пам'ятати, що ці книги входять до складу прилюдного богопочитання, а саме належать до книг, затверджених компетентною церковною владою. Церковне затвердження літургійних текстів і книг. Пер, перш ніж перейти до обговорення питання компетенції щодо затвердження друкованих видань релігійного характеру, потрібно зробити певне роз'яснення цього поняття. Насамперед треба наголосити на відмінності між затвердженням змісту релігійної книги, догматичного, морального і релігійного, і затвердженням літургійного тексту. Затвердження релігійного тексту та його публікування у вигляді книги є двома різними поняттями. По-друге, необхідно вказати на суб'єкти церковного права, які можуть видавати церковний дозвіл, затвердження, для публікації для затверджених текстів. Хто є тими компетентними суб'єктами права до вступу в дію Кодексу канонів Східних церков? До проголошення Кодексу канонів Східних церков дев'яностого року чинним законодавством, яке регулювало публікацію літургійних книг, було моту пропріо Crevi Sanctitati з п'ятдесят сьомого року папи Пія дванадцятого. Це законодавство було одним із чотирьох моту пропріо того, власне, понтифіка, в якому розглядалися між іншими компетенції Святої Конгрегації для Східних церков, компетенція патріархів. Натомість редакційна схема канонів De Cultu Divino про Божий культ, яка безпосередньо вивчала питання літургійних книг, ніколи не була проголошена, тому що вступив Другий Ватиканський собор і пізніше папа Іван двадцять третій відновив, хотів, щоб, власне, Розвиток східного законодавства йшов згідно традицій, східних традицій. В двох місцях Клери Сантітаті було вказано окремі церковні органи, яким належала компетенція відповідати за літургійні книги. Це свята на той час називалась так, Конгрегація для східних церкви і патріарх. Щодо компетенції Святої Конгрегації для Східної церкви, бо ми знаємо, що ще до недавна, до шістдесятих, сімдесятих років конгрегація називалася Свята Конгрегація для Східної церкви. І аж пізніше називається, забрали свята, називається Конгрегація для Східних церков. Який е, стосовно літургійних книг, то їх регулював канон сто дев'яносто п'ять параграф два, який надавав їй виключну, виключну владу в цій ділянці права. Натомість у теперішньому законодавстві, тобто в Кодексі канонів Східних церков, більше немає такої норми, тому що Папська комісія для перегляду Східнього кодексу канонічного права виразно встановила, що всі допоміжні органи Римської курії, які допомагають Святішому Отцю в його служінні, не повинні бути включені до Кодексу канонів Східних церков. В Апостольській Конституції Пастор Бонус з вісімдесят восьмого року серед компетенцій конгрегації для східних церков немає чіткої вказівки щодо матерії літургійних книг. Але на підставі параграфа п'ятдесят шостої тієї ж Конституції, де говориться, що до компетенцій конгрегації належать справи, які торкаються осіб і речей у відношенні до східних католицьких церков, то можна ствердити, що до її завдань належить надава-, видавати літургійні книги для всіх східних католицьких церков, крім патріарших і митрополичих. І можемо тут трошки затриматися, сказати, що власне конгрегація для східних церков минулого року видала е, такий документ, в котрому є перераховані елементи, котрі кожна літургійна комісія чи Патріаршої церкви, чи Верховної Архієпископської церкви перед тим, як подавати на перевірку того літургійного тексту до Ватикану, повинна притримуватися. Ми не будемо зараз їх вивчати, але є ці такі, власне, інструкція, як повинні церкви нашого статусу канонічного поводитися по відношенню до конгрегації східних церков. У попередньому законодавстві права та обов'язки патріарха щодо літургійних книг були сформульовані в каноні двісті сімдесят дев'ятому, параграф другому, згідно з яким затвердження належало до апостольського престолу, натомість патріарх мав право на перевірку, рекогніцію тексту літургійної книги І після того він мав допускати їх до користування. Отже, в попередньому законодавстві до дев'яностого року, знаєте, каноністи, напевно, що, що власне патріарх чи верховний архієпископ не мали цього права проголошувати, натомість вони лише мали переглянути текст, котрий буде пізніше в його церкві. Вступом в дію нового законодавства, виключним, хто проголошує літургійний текст, це є глава Патріаршої чи Верховної архієпископської церкви. Під суб'єктами церковного права слід розуміти, згідно сьогоднішнього законодавства, відповідну церковну владу, наділену владою затверджувати релігійні книги будь-якого змісту. У першу чергу, згідно із сучасним законодавством, треба згадати Римський апостольський престол, а саме конгрегацію для східних церков, якій належить компетенція затверджувати літургійні тексти для східних церков, які не є патріаршими, верховноархієпископськими або митрополичими церквами свого права. У патріарших, верховноархієпископських і митрополичих церквах затвердження та проголошення текстів відбувається інакше, ніж у церквах з іншим юридичним статусом. Після реформи, наприклад, Болгарська церква складається з одного екзархату, Грецька церква складається з одного екзархату, Македонська церква складається з одного екзархату. Отже, там всю компетенцію перебирає Конгрегація Східної церкви. Натомість церкви митрополичого права, це як і Етіопія, Еритрея, чи Венгрії, чи у Венгрії, чи на Словаччині, і так само Верховноархієпископські церкви, це і ми, румуни, маланкарці, маланбарці, і патріарші церкви, вже не буду перелічувати, щоб не помилитися, бо не пам'ятаю всіх. Власне, є компетенція синоду або ради ієрархів і синоду єпископів затверджувати текст, а їхній очільник, їхній предстоятель проголошує той текст окремим декретом. Натомість тут є, вступає в роль конгрегація, котра перевіряє текст. Після реформи Римської курії, а також вступу в дію першого спільного для всіх східних католицьких церков кодексу у дев'яносто першому році, процес затвердження та проголошення літургійного тексту і книги зовсім змінився. Підготований патріаршою, Верховноархієпископською або митрополичою літургійною комісією літургійний текст повинен бути відданий на перевірку апостольського престолові. Тут мається на увазі конгрегація доктрини віри. Звичайно, ми це будемо відсилати до конгрегації Східних церков, котра пізніше передасть відповідний відділ конгрегації доктрини віри, котра має три відділи: Дисциплінарний, догматичний і, і святими тайнами пов'язаний. Коли ж мова йде про переклад на іншу мову вже затвердженого попередньо літургійного тексту, призначеного для літургійного користування, то вимагається і вистачає, щоб було затверджено його відповідність оригінальному виданню, затвердженому на підставі атестації місцевого ієрарха. Що ж стосується затвердження текстів іншого нелітургійного характеру, йдеться про тексти релігійного змісту, то вони повинні пройти атестацію місцевого ієрарха. Церковний дозвіл на видання інших католицьких книг. Ну, може, це вже мій час втікає, і тому я про це не буду говорити, щоб не забирати для інших часу. Отже, я думаю, що тут через цю доповідь, таку, може, трошки обмежену в часі, але пізніше вона буде друкована в нашому віснику канонічного права, буде показано інші елементи, але так само буде доданий один елемент, котрий тут є сьогодні не розглядався, про так званий поняття едіціо типіка, тому що конгрегація в цьому документі, як, власне, маємо приготовляти документи, щоб їх відіслати, як вони мають бути, в якій мові, і пізніше, як ми маємо користуватися з, з тих джерел, котрі конгрегація сама видала, так само буде в цій статті передбачено, що таке означає едіціо типіка, а саме це означає, коли конгрегація видає якийсь будь-який літургійний текст або книгу, або окремо книзі видає свій декрет. Отже, два види може бути едіціо типіка. І отже, так само буде цей елемент передбачений в цій статті. Я на цьому закінчу, передаю слово, може, питання на питання залишимо час на пізніше, щоб не тягнути. Передаю слово отцю Василю Рудейку, котрий